Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Hyundai Sonata, газовий варіант, їздить на газу LPI мотор на промивці системи охолодження. Радіатор пічки забився, нуль тепла, підключився до радіатора пічки, підключились. Погляньте, скільки у нас зразу з перших секунд викинуло бруду. Брудна система, тому будемо працювати. І побачимо, скільки ж бруду в системі. Тестуємо результати промивки радіатора пічки. Зараз у нас на апараті 90 градусів. В цій моделі машини пічка забивається з правої сторони. Тобто правий дефлектор справа найгірший результат мав. І зовсім був холодний. Зараз вже вийшло на 71 плюс, тобто майже 72 градуси. Всі останні дефлектори будуть більшими. Ну, тобто будуть десь під 80, 76, і до водія буде під 80. По правому, самому гіршому судимо, 72 градуси – це гарний результат промивки. Нагадаю всім, що 60 плюс – це вже гарно, буде йти тепло. Менше 60 – це слабувато і стоїть задуматись за заміну радіатора пічки. Тому промивка радіатора пічки вдала. Зараз ми переходимо на передній радіатор. Підключились до переднього радіатора, зараз без двигуна, почистили фільтр, вмикаємо апарат. Бачите, є бруд в передньому радіаторі, почали випадати кусочки. Зразу мілкого накидало. Тому працюємо з переднім радіатором. Надалі перейдемо на двигун. Перевірили вже роботу термостата. Термостат відкрився і підкидує бруд. Тобто стоїть тільки погазувати, і бруд пішов. В рубашці мотора присутній бруд.
Миємо двигун. Перейдемо до заміни антифризу. Закінчили ми промивку системи в автомобілі Hyundai Sonata. Залили антифриз. Антифриз використали Хепу G11 зеленого кольору. Він найкраще підходить для даного автомобіля. Також помили бачок, виставили рівень, все провірили. Пічка гріє дуже гарно, все працює справно. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису. У нас діють відключення світла, тому записуйтесь заздалегідь, якщо в кого які проблеми. Звертайтесь, всім допоможемо, дамо тепло в ваш автомобіль. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!